Друзі, вітання! Це перший урок цього курсу, в якому ми будемо розбиратися, що таке зрозуміла мова та в чому її сенс. Насправді, мабуть, багато хто з вас чув такий термін, як проста мова, зрозуміла мова, або, якщо говорити англійською, plain language. Насправді, якщо говорити про Україну, то це ще досі не широко вживаний термін. На відміну від тієї ж Америки чи, наприклад, Новозеландії, де на законодавчому рівні закріплено вживання простої мови державними службовцями. Наприклад, в США ще в 2010 році був прийнятий Plain Writing Act, тобто закон, який на державному рівні вимагає від федеральних агентств, щоб державна комунікація була чіткою та зрозумілою для громадськості. А в Новій Зеландії схожий закон прийняли в 2022 році. Він зобов'язує чиновників використовувати зрозумілу мову при складанні публічних документів. І навіть вводить спеціальну відповідальну особу, так званого комісара, який має стежити за тим, щоб новозеландські держслужбовці дотримувалися норм цього закону. Ось так говорила депутатка та авторка проєкту Рейчел Бояк при прийнятті цього закону. Люди, які живуть у Новій Зеландії, мають право розуміти, що уряд просить їх робити і які їхні права, на що вони мають право від уряду. Також прихильники цієї ідеї говорять, що проста мова робить демократію більш інклюзивною, а чітка комунікація є ключем до демократії. Повертаючись до України, то хоча в нас наразі саме закону про просту мову не прийнято, у листопаді 2023 року уряд схвалив рекомендації щодо викладення інформації суб'єктами владних повноважень у форматах, що забезпечують доступність її сприйняття. Так от, в цьому документі згадується такий метод, як використання спрощеної мови. До речі, у цьому курсі ми багато часу приділимо цим рекомендаціям. І хоч ці рекомендації спрямовані на реалізацію положень Конвенції про права осіб з інвалідністю, я переконана, цільова аудиторія набагато ширша. Адже суть простої мови, щоб викладена інформація була зрозумілою і легкою для сприйняття для тих, кому вона адресована. А цього прагне більшість людей, незалежно від того, які особливості вони мають. Існує стереотип, що проста або ж зрозуміла мова – це примітивна мова. Як на мене, це зовсім не так. Адже щоб комунікувати просто, потрібно глибоко розбиратися в темі і приділити чимало часу, аби виділити інформації основне і подати це в доступній формі. Розберімось, то що ж таке проста або зрозуміла мова та в чому її суть? Поняття зрозумілої мови бере свій початок ще за часів античності. Наприклад, Аристотель говорив: ясність – це головне достоїнство мови.
Вислів Сенеки: «Мова правди є простою», а Цицерон казав: «Коли ви хочете наставляти, будьте короткими. Тоді людина швидко зрозуміє, що ви говорите, вивчить свій урок і сумлінно збереже його». Якщо переходити до більш чітких визначень, що таке проста або зрозуміла мова, то це стиль написання або усного мовлення, який допомагає легко знайти потрібну інформацію, зрозуміти її та користуватися нею. Прибічники ідеї простої мови визначають три основні блоки, де розглядається поняття зрозумілої мови. Це правова сфера, сюди ж відносяться і урядові тексти, інструкції, нормативні правові акти тощо. Це бізнес-сфера, коли йдеться про страхування, кредитування тощо. І медична сфера – це коли йдеться про комунікацію з пацієнтами. Уявіть, що людина без досвіду роботи або освіти в певній сфері, наприклад, податковій, бере в руки певний документ і читає його. Чи вдасться цій людині з першого разу зрозуміти, що тут написано? Напевно, питання риторичне. Наприклад, як в цьому жарті. Хоча іноді навіть наявність спеціальної освіти не допомагає в тому, щоб зрозуміти певний текст. Наприклад, такий. Обидва правові інститути, регрес і суброгація, є різновидами права вимоги. Вони не є тотожними поняттями, оскільки при суброгації відбувається зміна активного суб'єкта зі збереженням самого зобов'язання. Тобто суброгацію можна розглядати як різновид сингулярного правонаступництва у страхуванні, а при регресі одне зобов'язання замінює собою інше, але переходу прав від одного кредитора до іншого не відбувається. Наприклад, я, маючи юридичну освіту, не до кінця розумію, про що цей текст. До речі, мої колеги-юристи також, коли я їм показувала саме цей текст, не до кінця розуміли, про що йдеться. Про медичні тексти можна говорити так само. Уявіть, ви приходите до лікаря, а він вам каже: «Шановний пацієнт, у вас діагноз гострий дифузний пульпіт. Лікувати будемо вас методом вітальної екстирпації. Для проведення такого лікування нам знадобляться ендомотор і профайли HTPH+. Як думаєте, що сказав лікар? А ось так цей текст би звучав зрозуміло. Ми подивилися ваш зуб. Якщо він болить, швидше за все у вас там запалений нерв. Аби переконатися, нам треба буде зробити додаткове дослідження. Отже, проста мова – це комунікація, яку ваша цільова аудиторія може зрозуміти, коли вперше почула або прочитала її. Крім того, зрозуміла мова – це не тільки про зміст, а й про форму. Проведімо маленький експеримент. Зараз на вашому екрані будуть з'являтися числа. Ваше завдання – вголос називати їх. Домовились? Отже, що зображено на цьому слайді? А ось тут. А тепер?
І наостанок. А тепер давайте порівняємо ці два числа. Чи є різниця у значенні цих чисел? Оскільки ви не можете мені відповісти, я дам відповідь за вас. Ні, різниці немає. А що змінилось? Змінилась форма. Насправді з текстами працює так само. В залежності від того, в яку форму ми запакуємо власний текст, залежить те, як його будуть сприймати люди. І це лише один із елементів використання простої мови, про які ми будемо розповідати в уроках цього курсу. Тож, до зустрічі в наступних відео!